Протокольна частина є, вони підготовлені, в принципі, але назву деякі основні доручення, які будуть дані. Це перш за все. Посилити роз'яснювальну роботу серед населення північних районів щодо необхідності легалізації видобутку бурштину і як це буде відбуватися, якими шляхами. Доносити це, до речі, це робота саме органів місцевої влади, Василь Іванович і всі решта. То до цього причетний йде немає поки що цієї ситуації. Але де є ймовірність, велика ймовірність виникнення. Наступне, те, що я те, що було зазначено обласним прокурором, те, що було також внесено до нашого протоколу, це створення міжвідомчих робочих груп. Всі контролюючі, всі правоохоронні органи місцевої влади повинні війти туди і скоординувати свою діяльність, звітувати е, протягом тижня за заходи, які здійснюються на теренах кожного району. Так само, щодо я зазначав щодо перевірки причасності до корупційних діянь у, по, по, посадовців. Обласна влада, районна влада, правоохоронні органи, усі. Звернення до відповідних осіб. Далі, підняти клопотання щодо визнання частини Олевського району Житомирської області зоною екологічної катастрофи. Після проведених перевірок, це Богдан Йосипович, це якби до вас більш конкретніше, щоб ви сформулювали, як це ми зробимо. Звичайно, вжити всіх заходів, теж до відповідних органів, припинення існування пунктів збуту бурштину на територіях Олевського, Іллінчинського, Овруцького, Коростенського та Лугинського району. Де є таке. Доручити лісогосподарським підприємствам північних районів області здійснювати контроль та своєчасно інформувати правоохоронні органи про факти несанкціонованого вирубання лісу. Але в той же час це не тільки ваша функція полягає не тільки в інформуванні, а в активній участі і протидії. Андрій Борисович. Тому що зараз, я вам скажу відверто, незадовільність роботи по всім напрямкам і всіх присутніх тут. І включаючи і наш напрямок, і ваш напрямок, і екологічної інспекції, і всіх, і правоохоронних органів. Якби у нас було все добре, то ми б не піднімали цю проблему і нам сьогодні не доводилося робити, що ми робимо сьогодні. Підготувати пропозиції щодо проведення рекультивації земель, порушених внаслідок проведення незаконних робіт з видобування бурштину та відновлення лісових площ. Ну і, звичайно, звернутися до Верховної Ради щодо прискорення узаконення процедури видобутку бурштину, тобто прийняття відповідного законопроекту якомога скоріше. Також, якщо є потреба, це вже до Валерія Степановича більше, якщо є потреба в підсиленні сил, засобів, будемо звертатися відповідно від за підсумками цієї наради, це вже ви скажете, чи є така потреба, до е, Міністерства внутрішніх справ.